Сила доброти. Доброта — це магія, яка змінює світ. Сьогодні ти можеш бути її джерелом. Один добрий вчинок, посмішка, комплімент, допомога може змінити чийсь день. Сьогодні поділися теплом із кимось, другом, колегою чи незнайомцем. Твоя доброта повернеться до тебе сторицею, наповнюючи серце радістю. Ти той, хто робить світ кращий. Твоя доброта — це світло, яке ніколи не згасає. Даруй його. Доброта — це магія, яка змінює світ. Сьогодні ти можеш бути її джерелом. Один добрий вчинок, посмішка, комплімент, допомога може змінити чийсь день. Твоя доброта — це світло, яке ніколи не згасає. Даруй його. Доброта — це магія, яка змінює світ. Сьогодні ти можеш бути її джерелом.